Сьогодні, двадцять другого квітня, євреї починають відзначати Песах – одне з найважливіших іудейських свят. Воно знаменує звільнення євреїв від рабства Єгипту, як фізичного, так і духовного. Саме свято триває тиждень в Ізраїлі і вісім днів за його межами.
Праздник Песах – это праздник освобождения евреев от э, рабства в Египет. Они были там четыреста тридцать лет. И, наконец, э, после десяти казней, которые египтяне получили, э, они согласились освободить евреев. На самом деле, выход из Египта, оно напоминается каждый день в молитве у нас. Это самое, это первый у нас праздник. Евреи вышли из Египта и стали народ.
У хасидизмі пояснюється, що вихід з Єгипту – це вихід з рамок та обмежень, які стримують нас у духовному розвитку. Це символізує перехід від стану рабства до стану свободи, від неволі до незалежності. Під час святкування Песаху євреї звертаються до своєї історії, вшановуючи спадщину своїх предків і дякують за свободу, яку вони отримали.
Мицраим – это как мецарим. Мецарим – это ограничение. Человек должен каждый день выходить со свое ограничение, с этого материального мира, и что, что ему мешает в этом материальном мир для того, чтобы подниматься в духовности.
Песах також супроводжується багатьма особливостями і традиціями. Однією з центральних традицій є очищення від хамецу, що включає в себе прибирання будинку від продуктів, які містять дріжджі.
Самое главное в этот праздник – это первая ночь, где каждый еврей обязан кушать маца. Есть такой обычай кушать хрон, для того, что показывает, как у нас была горка. Есть разные обычаи. В это семь дней мы кушаем только тонкая маца и фрукты, овощи, рыба, мясо, вот так.
Аби позбутися усього, що містить борошно та дріжджі, віряни перед святом розпалюють багаття та спалюють усі залишки хамец.
Один из заповедей – это что у нас не оставалось хамец. Хамец – это мучного дома. И все, все, что осталось у нас дома, хлеб, печенье, мы сейчас зажигаем, и семь дней будем без этого. Сейчас будет костер маленький.
Та вже третій рік євреї в Україні і у Кременчуці, зокрема, святкують Песах у стані війни. Та все ж, незважаючи на усі складні обставини, віряни дотримуються своїх священних традицій та моляться за мир в Україні.
Мы уже третий, третий Песах, третий праздник Песах празднуем э, в, во время войны. Первый год, я помню, очень мало людей приходили, было страшно, ночью ходить, темно, э, сирены.
Мы привыкаем, нельзя это привыкнуть, надо, что эта война закончила. Мы молимся, что здесь был мир, была тишина, была победа. И хочу пожелать все жители Кременчуг хорошего праздника, что очень скоро мы увидим, что здесь Всевышний сделает чудеса, как были три тысячи лет назад у евреев, и что люди могли жить спокойно, мирно. Дай Бог.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.